83 й псалом. Які любі оселі Твої, Господи, сил! Жадає і лине душа моя до двору Господнього, серце моє і тіло моє возрадувались Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку і ластівка гніздо собі, щоб вивезти пташенят своїх біля вівтарів Твоїх, Господи, сил, Царю мій Боже мій. Блаженні ті, що живуть у домі Твоїм. Повіки вони будуть хвалити тебе, Блаженний муж, який має заступництво своє у тобі, і якого у серці дорога до тебе, ідучи долиною плачу, вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням. Вони перейдуть від сили у силу і являться перед Богом на Сеоні. Господи, Боже сил, почуй молитву мою. Зглянься, Боже Яковів. Захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще за тисячі днів. Бажаю краще стояти біля порога у домі Бога мого, аніж перебувати мені у палацах грішників, бо Бог є сонце і захист. Милість і правду любить Господь Бог і подає славу і благодать. Господь не позбавить блага тих, що ходять у чистоті. Господи, Боже син, блаженна людина, яка уповає.